Вітаю, малята! Сьогодні познайомимося з порівнянням предметів за шириною. Сестрички Маринка та Оленка, йдучи до бабусі, побачили річку, через яку було перекинуто два місточка. Маринка запропонувала Оленці пройти річку разом по місточку, але вдвох пройти в них не вийшло. Малята, а чому сестрички не змогли пройти по місточку? Вірно, тому що він вузенький і місця на ньому тільки для одної дівчинки.
Маринка, а давай спробуємо пройти річку по іншому місточку. Давай спробуємо.
І дівчатка успішно дісталися до бабусиного будиночку. Дітки, а чому сестрички змогли пройти по другому місточку? Вірно, тому що він широкий і місця вистачить для двох. А тепер пограємо в гру. Подивіться уважно на предмети. Пропоную їх розставити по подарункових коробках. Зліва широкі предмети, справа вузькі. Книга, яка вона? Вірно, вузька. А це яка книга? Правильно, малята, широка. Шарф який? Молодці, дітки, він вузький. А ось цей шарф який? Правильно, широкий. А яка ж буде ваза? Чудово, малята, ваза вузька. А ця ваза яка? Вірно, широка. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. Дітки, спробуйте повправлятись самостійно. Віднайдіть пари та назвіть, який предмет широкий, а який вузький. Я впевнена, у вас все вийшло. До побачення, малята! До наступної зустрічі!